Шановні колеги, хто спілкується з місцевою владою, яка, на відміну від багатьох політиків, які вміють спілкуватися лише через вечірні звернення, спілкується з людьми на територіях щодня і вирішує їх питання, на відміну від Кабміну, на відміну від Мінфіну, на відміну від Офісу Президента і, на жаль, багатьох наших з вами колег? Шановні колеги, на минулому тижні в мене була можливість поспілкуватися з головами ОТГ, і вони всі говорять, що величезна проблема, яку створила Верховна Рада, коли забрала військове ПДФО – 64%. Причому навіть Кабмін визнає, що використання цих коштів абсолютно є непрофесійним і неефективним. Ми маємо сьогодні повернути ці кошти назад в громади, щоб не Прем'єр розповідав, що місцева влада хоче на цьому попіаритись. Тому що ті, хто спілкується з військовими, вони знають, що коли ці кошти знаходились в місцевій владі, в них дійсно була можливість допомагати нашим захисникам. Був проголосований законопроект 9559, і сьогодні 9560 тримають для того, щоб не дати місцевій владі реальні механізми допомагати Збройним силам України. Якщо влада сьогодні, і ви за це, на жаль, голосували, проголосувала в першому читанні про підняття податків, то так само потім ви будете розповідати, що вони неефективно використовуються. Коли ви забирали гроші, які не були передбачені бюджетом у місцевої влади, ви не думали, як будуть виживати ті громади, які залишились без цих ресурсів. Я розумію, що ви воюєте з окремо взятими територіями, але ви почали воювати зі всією місцевою владою і, в принципі, почали воювати зі своїм народом. Тому що коли ви з Харкова забираєте 3,4 мільярди гривень, то їм важко відновлюватись після кожного рашистського обстрілу. Ви допомогли ворогу. Коли ви в малих громадах, в яких базувалися військові частини, які отримували від 70, а іноді до 100% цього ПДФО назад, сьогодні отримують нуль, тому що влада це розпилює на дороги, то ви допомагаєте ворогу. Коли ви забираєте в прифронтових територіях гроші, і вони не можуть допомогти Збройним силам побудувати фортифікацію, то ви знову допомагаєте ворогу. Давайте нарешті перестанете допомагати ворогу і повернете ті кошти, які не ваші. Повернете ПДФО нашим з вами захисникам. Будь ласка, підтримайте 73 правку.
Шановні колеги, я ставлю...
А можна...
Що-що?
Позицію комітету? Можна спитати по 73 поправці позиція комітету. Якщо є позиція комітету, будь ласка.
Звісно, що є. В комітету є позиція по усім поправкам. Саме цю поправку комітет не підтримав.
Дякую. Шановні колеги, 73 поправка авторства Разумкова, вона комітетом відхилена. Разумков наполягає на врахуванні. Ставлю 73 поправку. Прошу голосувати. За-48 Рішення не прийнято.